Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Сьогодні я хочу показати вам один з варіантів приготування коктейлю NaturalBalance Wellness by oriflame. Коктейль е, має, сам продукт має вагу триста сімдесят вісім грамів і е, в цій упаковці двадцять одна порція. На порцію у нас буде йти двадцять грам. Е, розроблений продукт в Швеції, але виготовлений він в Германії. Продукт пройшов найвищі стандарти якості, тобто він цілком безпечний, смачний і легко засвоюється. Ось, бачите, в своєму складі він має гороховий протеїн, порошок яблука, порошок сироватки, порошок плодів шипшини, концентрат білка сироватки, порошок яєчного альбуміну, ароматизатори натуральні, волокна цукрового буряку, порошок бурякового соку, концентрат соку червоного буряку і підсластитель сукралозу, а також аскорбінову кислоту. На двадцять, на порцію ми будемо грати, брати вісімнадцять-двадцять грам, і це буде сімдесят одна кілокалорія. Можна по-різному готувати цей, цей коктейль. Можна на молоці, можна на кефірі, можна на воді просто розболтати. А сьогодні ми будемо готувати цей коктейль на натуральному соку. Ось ми підготували це клубнічні ягоди, які розм'яті, і ми блендером. І ми зараз будемо розпаковувати цей коктейль, додамо і будемо споживати. Ми будемо розпаковувати. Коктейль легко розпакувати. Отут зверху ми знімаємо. От. Там всередині він запакований в таку фольгу. От. Також на, на мішечку ми бачимо, що він має виготовлений нуль п'ятого двадцять третього і має бути спожитий до нуль п'ятого двадцять п'ятого. Тобто ми точно знаємо кінцевий продукт годності.
Але коли ви відкрили, ви вже маєте його споживати. Тобто, коли він відкритий, ви маєте його, ну, відкрити, він вже стільки, певно, точно не буде зберігатися. Так, на протязі от ви маєте, так, дивіться, от такий коктейль має такий вигляд всередині. Ми беремо мірну ложечку. Тут у нас з вами вісімнадцять грам, тут на ручці це написано. Ми беремо з горочкою. Відмінність коктейлю від супу в тому, що суп ми заливаємо гарячою водою, а коктейль будемо заливати, ну, в даному випадку це просто розм'яті ягоди, натуральний сік, трошки додавлено води, щоб додати коктейлю смаку. Дивіться, ось ми наш коктейль поєднали з ягідками і зараз будемо споживати. Подивіться, яка прекрасна консистенція. Який стоїть, ви не уявляєте, який аромат, просто надзвичайно клубнічний аромат. Подивіться, яка консистенція, яку він додає. Тобто сьогодні ми використали один з варіантів приготування коктейля NaturalBalance. Можна його готувати на молоці, на кефірі, просто на воді. Тобто він розводиться саме холодною рідиною, на відмінність від супу, який розводиться гарячою водою, і навіть його можна трошки прогріти для того, щоб, ну, поєднати суп, якщо ви додаєте ще якісь інгредієнти. А тут ми розводимо холодною рідиною. І ось ми зробили натуральний сік, тобто тут точно ніяких добавок, ми самі розм'яли за допомогою блендера ягодки, додали трошечки води і отримали такий максимально корисний коктейль, який буде нас насичати три години, ми будемо відчувати бодрість і будемо ефективні.
Це найважливіше. Всім дякую за перегляд, смачного. Використовуйте ці продукти творчо, щоб було вам задоволення від їх використання і гарний результат. Всім дякую за перегляд.